Семирічна Настя разом з матусею Світланою розфарбовує полотно жовтими та синіми фарбами. Так вони створюють ресурсну картину. Це візуалізація мрії для того, щоб вона обов'язково збулася.
Моя мрія, щоб закінчилась війна і щоб мій папа приїхав, і я намалюю картину, ну, що я обнімаю папу, маму.
Татусь дівчинки Руслан став на захист країни ще в 2015 році. Після нетривалої перерви повернувся на фронт з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Робота його пов'язана з тим, щоб кожного дня бути наготові для того, щоб допомогти нашій країні перемогти. І тому мрія і усіх нас, і всіх наших дітей для того, щоб був довгоочікуваний мир, і щоб ми могли в спокої дождатися всіх своїх чоловіків, і щоб в наших дітей були батьки.
Арт-терапію влаштували для діток захисників України, тож не дивно, що на картинах малечі переважають патріотичні кольори. Мистецтвом займаються з малечою віком від 3 до 14 років у рамках благодійного проекту "Оживаючі екологічні казки". Кожну групу формують з п'ятьох дітей, щоб приділити увагу кожному й отримати гарний результат.
Ми даруємо дітям позитивні емоції, в першу чергу і в процесі, коли ми працюємо із фарбою. Це дозволяє скинути зайву напругу, зайвий стрес, позбутися негативних емоцій, вималювати їх із себе.
Проект триватиме до жовтня. Приєднатися можуть дітки військовослужбовців та полеглих героїв, попередньо зареєструвавшись. Участь безкоштовна. По завершенню влаштують благодійний аукціон, де за бажанням хлопчики і дівчатка зможуть виставити свої роботи на продаж.